Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі Light Yoga з Gayatri Dasi. Мене звати Gayatri Dasi. Дякую, що вибрали мене, що займаєтеся разом зі мною. Завдяки регулярній практиці йоги ви отримаєте результат, побачите прогрес в своїх заняттях. Для цього підпишіться на цей канал, щоб не пропустити кожного тижня нові відео зі мною. А також поставте лайк на це відео, мені буде дуже приємно. І напишіть щось в коментарі. Ну що ж, давайте починати.
Jai Radha Madhav Jai Kunj
Намасте, друзі! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті з йоги. Сідаємо в зручну позицію в центрі килиму. Руки розвернуті вгору, лежать на колінах, прикриваємо очі, налаштовуємося на практику, відпускаємо всі емоції, всі проблеми цього дня і дозволяємо собі зробити щось корисне для свого тіла, розуму і душі. Легка посмішка на обличчі. Заповільнюємося, відпускаємо думки і з'єднуємося з цим моментом. Глибокий вдих ребрами і видих. Відкриваємо очі і переходимо в позицію на кінець килиму, сідаємо п'ятками, сідницями на п'ятки, робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторони вгору і на видосі опускаємо руки вперед, розводимо коліна трошки ширше і опускаємо лоб на підлогу. Плавно підіймаємося вгору, знову вдих через сторони вгору і видих, лікті зводимо за спину, лопатки з'єднуємо, вдих вгору і видих, опускаємося вниз, опускаємо лоб на підлогу. З круглою спиною підіймаємося, вдих через сторони, руки вгору, розкриваємо серце, видих, з'єднуємо лікті, вдих, підіймаємо руки вгору і на видисі опускаємо долоні, опускаємо лоб на підлогу. І ще раз, з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторони, руки вгору, видих, лікті за спину, вдих, руки вгору, видих, опускаємо руки, опускаємо лоб на підлогу.
І тут ми залишимося, знову дивимося перед собою і зробимо ще один раз. Розправляємо груди, підіймаємо руки вгору, розкриваємо серце, видих, лікті вниз, вдих, руки вгору, видих, опускаємося вниз, опускаємо лоб на підлогу. І тут ми з круглою спиною підіймаємося в позицію кішки, ставимо долоні чітко під плечі, дивимося вгору, вдих, видих, округляємо спину, опускаємо голову вниз. Вдих вгору, прогин спині. Видих, опускаємо голову, округляємо спину. Вдих, дивимося вгору, прогин. Видих, опускаємо голову, округляємо спину. Залишаємося в нейтральній позиції. Руку, руки в опорі, носочки ставимо на підлогу, руки міцні і підіймаємо тільки коліно над підлогою. Пупок у нас повинен бути притиснутий до хребта. І опускаємо коліна, дивимося вгору. Знову повертаємося в нейтральну позицію, підіймаємо коліно, опускаємо коліна, прогин, дивимося вгору. Знову опускаємо голову, підіймаємо коліна, тримаємо трошки більше, затримали, подовше, тримаємо, тримаємо, зміцнюємо наш прес. І звідси ми плавно, плавно, ще трошки потримали. І плавно переводимо таз назад, зробили такі рухи тазом зі сторони в сторону, призгинаємо коліна, тягнемося назад, відштовхуємо корпус і знову плавно переходимо з зігнутими колінами над підлогою, не згинаємо коліна. І знову назад. Кут в колінах повинен бути дев'яносто градусів. І відводимо таз назад, не розгинаємо коліна, опускаємо вниз не до кінця. Таз назад, вперед, коліна над підлогою, назад і залишаємося в позі собаки мордою вниз. Тут зробили кроки ногами, покачали тазом зі сторони в сторони, попружинили в плечах, піднялися на п'яточках і опустили п'ятки вниз. Таким чином ми ще більше розтягнемо задню поверхню ніг. Знову покачали тазом, попружинили в плечах, дивимося перед собою. І тут з круглою спиною переходимо в планку. Затримались в планці. І тут прогин спині, відводимо таз назад, пускаємо хвилі нашим тілом вперед і назад. З круглою спиною вперед в планку. Видих, таз назад. З круглою спиною вперед в планку. І залишаємося в планці.
Робимо глибокий вдих і видих, тримаємо планку, зміцнюємо наш прес, втягуємо живіт в себе, маківка тягнеться вперед, голову не задираємо, таз не задираємо, тримаємо пряму лінію тіла. Ще трошки тримаємо, не здаємося. І тут опускаємо коліна, підіймаємо ноги, можна схрестити щиколотки і зробимо від, віджимання від підлоги, притискаємо лікті до корпуса, вдих і видих вгору, відштовхуємось. Ще один раз, вдих вниз, видих вгору. І зробимо ще один раз. І тут ми залишаємося на підлозі, ставимо пальчики на підлогу з двох сторін і підіймаємо тільки корпус вгору, голову запрокидаємо і опускаємо вниз голову і лоб. Вдих вгору, видих вниз, спускаємо хвилі верхньої частини тіла, вдих вгору, запрокидаємо голову, видих вниз, опускаємо лоб на підлогу. Вдих вгору, запрокидаємо голову, розкриваємо серце, видих, опускаємося вниз. І тут ми витягуємося з руками, ногами, підіймаємо праву руку, ліву ногу, затрималися і опустили ногу, руку. Тепер підіймаємо ліву руку і праву ногу і опускаємо. І тепер, увага, підіймаємо обидві руки, обидві ноги. Руки розводимо в сторону, зчіпляємо руки за спиною в замочок і тягнемося з замком назад, ноги підійняті над підлогою, розкриваємо плечі, розкриваємо серце, лопатки з'єднуємо разом, ще вище піднялися і на видосі опускаємося вниз, долоні ставимо перед груддю, робимо глибокий вдих і на видосі відштовхуємося руками, підіймаємо корпус і тут ми підіймаємо наш таз, переходимо в собаку мордою вниз. Покачали тазом, попружинили в плечах, розслабили наші м'язи, дивимося перед собою і робимо чотири кроки вперед. Трошки припідіймаємося і тут складуємося навпіл. Опускаємо руки на підлогу і по черзі згинаємо праве і ліве коліно, розминаємо задню поверхню ніг. І тут ми залишаємося з розігнутими ногами, дивимося перед собою.
Робимо глибокий вдих, відводимо руки назад, відводимо руки вперед, тягнемося за руками вперед, за маківкою вперед і з'єднуємо руки намасте, опускаємося вниз, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою, руки відводимо назад, руки відводимо вперед, з'єднуємо намасте до лобу і вниз, складаємося навпіл. Ще один раз. Вдих, дивимося перед собою, розводимо руки в сторони, вперед, з'єднуємо намасте і опускаємося вниз, призгинаємо коліна і з круглою спиною підіймаємося вгору, розкриваємо плечі, розкриваємо груди, призгинаємо коліна і підіймаємо руки через сторони вгору і на видосі з прямою спиною опускаємося вниз. Дивимося перед собою вдих і на видосі плавно відстрибуємо назад в планку. Вдих, планка, видих, чатуранга дандасана, вдих, собака мордою вгору. І на видосі переводимо таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах і знову покачали тазом зі сторони в сторону. Дивимося перед собою, підіймаємо праву ногу, згинаємо в коліні і відводимо вперед і назад. Ліва нога вперед і назад. Знову правим коліном тягнемося до правого ліктя, лівим коліном до лівого ліктя. Залишаємося тут в планці і підстрибуємо вперед, дивимося перед собою і згинаємося навпіл. Плавно з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторони, руки вгору і на видосі з прямою спиною опускаємося вниз. Вдих, дивимося перед собою, відстрибуємо назад, видих, планка. Чатуранга, вдих, собака мордою вниз і на видосі собака мор... вверх і собака мордою вниз. І знову тягнемося правим коліном до правого ліктя, а лівим коліном до лівого ліктя. Відштовхуємо таз назад, правим коліном до правого ліктя і собака мордою вниз, лівим коліном до лівого ліктя і собака мордою вниз. Покачали тазом, опружинили в плечах, дивимося перед собою, призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед, вдих, дивимося перед собою, на видосі згинаємося навпіл і з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторони, руки вгору, на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, складаємося навпіл, вдих, дивимося перед собою і відстрибуємо назад, планка, видих, чатуранга дандасана, вдих, собака мордою вгору. І на видосі переходимо в собаку мордою вниз. Покачали тазом, попружинили в плечах. І правим коліном тягнемося до правого ліктя, лівим коліном до лівого. І назад в собаку. Правим до правого, лівим до лівого.
І ще один раз робимо правим до правого і лівим до лівого. І тут переходимо в позу собаки мордою вниз. Попружинили в плечах, підіймаємо праву ногу якомога вище, згинаємо коліна і крокуємо праву ногу ногою вперед. Опускаємо заднє коліно, підіймаємо руки через сторони вгору і підіймаємо заднє коліно вгору і вниз, вгору і вниз. Слідкуємо, щоб переднє коліно було під кутом дев'яносто градусів. Піднялися вгору і вниз. Ще вгору і залишаємося на горі. Тримаємо тут баланс, сідаємо нижче. Якомога нижче опускаємо таз, дивимося перед собою, долоні з'єднані. І розводимо руки через сторону вниз. Опускаємо таз ще нижче і розгинаємо переднє коліно. І згинаємо, дивимося перед собою. Розгинаємо, складаємося навпіл, живіт не відривається від стегна. І згинаємо. Розгинаємо і згинаємо. Трошки затрималися тут. І тепер розігнули коліно, складаємося навпіл, тягнемося з руками вперед. Живіт у нас притиснутий до стегна. Можна руки перевести в центр килиму чи відвести руки назад ще більше, таким чином скластися навпіл. Дуже добре розтяжка в ногах. Глибоко дихаємо. Дивимося перед собою. Призгинаємо переднє коліно, призгинаємо нижче, опускаємо таз. Руки ставимо перед собою і крокуємо назад в собаку мордою вниз. Попружинили в плечах. І тепер знову тягнемося правим коліном до правого ліктя, лівим до лівого, лівого. Собака мордою вниз. Правим до правого, повертаємось, лівим до лівого, повертаємось. І ще один раз правим до правого, лівим до лівого. Залишаємося в собаці мордою вниз. І тепер підіймаємо ліву ногу якомога вище вгору. Призгинаємо коліна і крокуємо лівою ногою вперед, праве коліно опускаємо вниз, вдих через сторони, підіймаємо руки вгору, підіймаємо опору на лівій нозі, лівий носочок ставимо, правий носочок ставимо на підлогу і підіймаємо ліве, праве коліно вгору і вниз, вгору і вниз. Працюємо над нашими стегнами. Ще піднялися вгору, затрималися тут, розкриваємо ще більше серце.
Затрималися, опустили таз ще нижче. Через сторону опускаємо руки вниз і розгинаємо переднє коліно, складаємося навпіл. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, дивимося перед собою, видих назад. І залишаємося з розігнутим коліном на горі. Тягнемося з руками вперед, живіт притискаємо до стегна, руки можна перевести в центр чи відвести назад, таким чином ще більше скластися навпіл. Глибоко дихаємо, розслабляємо м'язи. Переводимо руки вперед, дивимося перед собою, призгинаємо переднє коліно, опускаємо таз нижче, руки в опору і переносимо передню ногу назад, переходимо в позицію собаки мордою вниз і плавно переходимо в планку, видих чатуранга, вдих собака мордою вгору і на видосі переводимо таз назад, собака мордою вниз. Дивимося перед собою, призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед, вдих. І на видосі складаємося навпіл. Призгинаємо коліна і плавно з круглою спиною підіймаємося вгору. Вдих через сторони руки вгору, видих намасте перед груддю. Вдих через сторони руки вгору, розкриваємо серце. І на видосі призгинаємо коліна, переходимо в позицію стільця. Опускаємося якомога нижче, і тут ми попружинили вгору і вниз, вгору і вниз. Такі напівприсідання, дуже гарна вправа асана для зміцнення наших стегон. І тепер припіднімаємо праву ногу вгору і крокуємо правою ногою назад, ставимо праву ногу під кутом сорок п'ять градусів і переходимо в позицію воїна два. Розвертаємося вперед і знову воїн два. Розвертаємося вперед і крокуємо правою ногою назад, позу стільця. І тепер відводимо ліву ногу назад і переходимо в позицію воїна два, повертаємось вперед, воїн два, вперед і крокуємо лівою ногою вперед. Опускаємося нижче і знову крокуємо правою ногою назад, переходимо в позу воїна два, опускаємо лівий лікоть на стегно чи опускаємо на підлогу руку.
Праву руку витягуємо над головою якомога далі. Можна зчепити руки за спиною, ще більше розкритися, розкрити груди. Чи залишаємося в попередній позиції. Плавно підіймаємося вгору і переходимо в позу мирного воїна. Ліва рука тягнеться назад, права опущена на стегно. І плавно опускаємо ліву руку вниз, праву над головою. Повертаємось в мирного воїна і зробимо такі хвилі, потік вперед і назад. Вперед і назад. Залишаємося в позиції воїна два. Відводимо плечі назад, сідаємо нижче. Живіт втягнутий, пупок притиснутий до хребта. Розводимо руки в сторони. Опускаємося ще нижче. І опускаємо руки на підлогу, розвертаємося вперед, призгинаємо переднє коліно і робимо крок назад, планка, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі переводимо таз назад, собака мордою вниз. Опружинили в плечах, підіймаємо п'ятки і підстрибуємо вперед, дивимося перед собою вдих, на видосі складаємося навпіл, призгинаємо коліна і з круглою спиною підіймаємося вгору. Вдих через сторону, руки вгору, розкриваємо серце. І на видосі опускаємо руки на масте, призгинаємо коліна, переходимо в позицію стільця, сідаємо нижче, опускаємо руки на масте і переходимо до пружин. Пружинимо вгору і вниз, вгору і вниз. Зміцнюємо наші стегна, поперек у нас плоский, нема прогину попереку. Підіймаємо ліву ногу назад, крокуємо назад, стопа притиснута до підлоги і переходимо в позицію воїна два, розвертаємося вперед, поза воїна два, розвертаємося вперед і крокуємо лівою ногою вперед, переходимо в позу стільця. Тепер правою ногою назад, поза воїна два, розвертаємося вперед, поза воїна два, розвертаємося вперед і крокуємо правою ногою вперед. Знову лівою ногою назад, поза воїна два, тут ми затрималися в цій позиції, сідаємо якомога нижче, плечі відведені назад, руки витягнуті. Опускаємо праву руку вниз, ліву руку вгору, тягнемося, можна потягнутися лівою рукою над головою чи з'єднати руки за спиною в замок, ще більше розкрити серце.
Підіймаємося вгору в позицію мирного воїна. Права рука витягнута вгору, ліва опущена на стегно. І знову опускаємося вниз, тягнемося за лівою рукою вперед і назад. Зробимо такий потік, пускаємо хвилі корпусом вперед і назад в мирного воїна. Вперед і назад. Опускаємо праву руку, за лівою витягуємося вгору і підіймаємося знову в позицію воїна два. Тримаємось, опускаємо таз нижче і опускаємо руки перед собою, переходимо в планку. Вдих, планка. Видих, штовхаємо таз назад, собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі штовхаємо таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах. Призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед. Складаємося навпіл і з круглою спиною підіймаємося вгору. Вдих через сторони, руки підіймаємо вгору, підіймаємося на носочках вгору, тягнемося якомога вище, руки переводимо вперед, призгинаємо коліна і плавно, не поспішаючи, дуже повільно опускаємо таз вниз, п'ятки залишаються над підлогою, присідаємо. І тут ми опускаємо п'ятки і опускаємо сідниці вниз, розвертаємо долоні вгору, підіймаємо одну ногу і другу, поза човна. Тут можна випрямляти, випрямити ноги, тримаємо пресом вагу наших ніг, затрималися, зміцнюємо наш прес, глибоко дихаємо, глибокий вдих і ще глибший видих. Тепер згинаємо ноги, обіймаємо ноги руками, тягнемося лбом до колін і з круглою спиною плавно опускаємося вниз, випрямляємо ноги, згинаємо ноги в колін, в колінах, розводимо руки в сторони, притиснули плечі і опускаємо ноги вправо, голову вліво, ноги вліво, голову вправо. Зробимо декілька разів, коліна з'єднані, ноги вправо, голова вліво, ноги вліво, голова вправо. І залишаємося в центрі, ставимо ноги на підлогу, руками беремося за щиколотки і підіймаємо, штовхаємо таз вгору, якомога вище, чіпляємо руки за спиною в замочок і пружинимо тазом вгору, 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 підіймаємо таз якомога вище.
Затрималися тут і переводимо руки, як чаші, під наш поперек, пальчики в сторону, опора на ліктях. І тут розгинаємо коліна, знімаємо навантаження з нашого попереку і під, підкрокуємо вперед, опускаємо наш таз вниз плавно, обіймаємо наші коліна і тягнемося лбом до колін. В позу ембріона з'єднуємося. І знову опускаємо голову, опускаємо стопи, переводимо руки пальчиками вперед, готуємося до пози моста, підіймаємо корпус вгору, штовхаємо таз якомога вище, розкриваємо серце і відштовхуємо себе вперед, ще більше розтягуємо нашу спину, тягнемося якомога вище, вище, вище і на видисі опускаємося вниз. Знову з'єднуємо коліна, тягнемося лбом до наших колін, обіймаємо себе руками за голені і опускаємо голову вниз. Тут ми трошки розслабилися, прикрили очі, покачали тазом зі сторони в сторони. Тепер розводимо руки в сторони, ноги випрямляємо, обіймаємо правою рукою за, правою ногою за ліву ногу, коліна відводимо вліво, а голову повертаємо вправо. Тут ми повністю розслабляємо наш живіт, даємо розтягнутися спині. Дуже приємна, розслаблена позиція. Робимо глибокий вдих, підіймаємо коліна вгору, розчепляємо наші ноги і тепер обіймаємо лівою ногою праву, коліна відводимо вправо, а голову повертаємо вліво. Дивимося впродовж лівої ноги, живіт у нас розслаблений, дихаємо глибоко, розмірено. І повертаємо коліна вгору, розчіпляємо ноги, обіймаємо себе за голені. І тепер розводимо руки в сторони, ноги в сторони і переходимо до фінальної позиції шавасани, поза повного розслаблення і спокою. Відпускаємо всі навантаження, всі зусилля і дозволяємо собі просто розслабитися, заспокоїтися і з'єднатися з матінкою землею, розслабити все наше тіло, стопи, коліна, бедра, спину, груди, руки, плечі, голову, кутики наших губ, лоб. Відпускаємо все і відчуваємо, як наше тіло стало дуже легким.
Відчуваємо мир, спокій, захист, як увесь всесвіт піклується про вас, як сильно вас люблять. Відчуваємо гармонію всередині себе, любов всередині себе, джерело цієї любові всередині свого серця. Відчуваємо, як енергія, яка нас наповнює, розтікається по всьому тілу, як прана, енергія життя наповнює нас через наше дихання. І тепер руки чіпляємо за головою, витягуємося в різні сторони і повертаємося на бік, допомагаємо руками, підіймаємося, сідаємо в зручну позицію, плечі відводимо назад, вдих, підіймаємо руки через сторону вгору, з'єднуємо руки намасте, опускаємо намасте до лоба і з лоба до серця. Дякую вам за цю сьогоднішню практику. Намасте.